Як оцифрувати трудову книжку за допомогою телефону? На своєму телефоні зайдіть в додаток «Камера», сфотографуйте необхідні листи трудової книжки та відредагуйте фото. Фото мають бути чіткими та не перевищувати 1 Мб. Увійдіть на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України та натисніть кнопку «Вхід» у правому верхньому кутку. Оберіть авторизацію за КЕП та завантажте файл ключа. Уведіть пароль до нього. Натисніть кнопку «Увійти». Оберіть пункт «Відомості про трудові відносини» у розділі «Комунікації з ПФУ». Ознайомтеся з інформацією та натисніть «Продовжити». Перевірте загальні дані та завантажте фото сторінок трудової книжки. Надайте згоду на обробку персональних даних та натисніть «Підписати та відправити до ПФУ». Результати опрацювання заяви можна переглянути в розділі «Мої звернення». Натисніть на вихід. Офіційні джерела інформації Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області. Працюємо для вас.